Це камуфляж, це каска, плитоноска. Це все з Херсона. Це мій одяг з Херсона. Це є мій бойовий товариш. Це, ну, дійсно дрон, який має свою історію і, напевно, має душу. Те, що він пережив, ми його там і шукали, і ловили, він і падав у нас, і його і ребом глушили, але він проводив артилерійську розвідку. Він брав участь в визволенні Високопілля. Після того, як він уже потрапив в ремонт, трошечки підлікувався, тепер він служить для того, щоб навчати наше молоде покоління. Позивний «Жук».
51-річний Валерій Воробйов – засновник та інструктор школи домедичної допомоги «Жива».
Я скажу більше, вчати саме обережному ставленню, яким чином і для чого.
Чоловік 5 років працює в інституті післядипломної педагогічної освіти інструктором з надання першої домедичної допомоги і тактичної медицини.
Наші діти, які любознательні,
Валерій розповів, що народився в Сумах.
наших дітей ми маємо вони настільки любознательні, що їм коли скажуть, не перше, некомпетентність деяких інформаційних тренінгів.
Після закінчення Сумського артилерійського училища служив у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді у місті Хирів Львівської області.
Молодим лейтенантом я туди приїхав, і я скажу так, не просто молодим лейтенантом, а 100% кацапом. Тому що в Сумах я вчився в 20-й школі, вона хоч і була українська, але насправді українського там було дуже мало. Бабушка Олександра, коли мене проважала на поїзді, плакала такими сльозами. Дитина, куди ти їдеш на Бандерівщину?
Валерій каже, що у Хиріві він почав вивчати історію Львівського краю.
Коли мені розповідали про ястребків, коли мені розповідали, як відбувалася дійсно боротьба на тих теренах. Тому, будемо так казати, кування мене з кацапа, як я сказав, націоналіста, українського націоналіста, відбулося саме з 94 по 97-98 роки. Я був самий молодий майор військової частини, мені був 31 рік. Будучи на посаді начальника служби, я поступив в Академію Міністерства оборони України. І добросовісно провчився там 2 роки.
У 2005 році упродовж 9 місяців Валерій Воробйов з миротворчою місією перебував в Іраку.
Скажу я зі своїми хлопцями, які от лікування, потім пояснити їм, що метода. Я зрозумів, що зовсім інше поняття до служби, зовсім інші підходи до служби, зовсім інші заняття, можливо, це буде голосно сказати, поняття національної безпеки. Зовсім інше. На той час, це 2006 рік, я вже розумів, і в мене склалася, будемо казати, така стабільна думка, та й не одного в мене, що армію розвалюють і розвалюють ціленаправленно. Розуміючи, що боротися з самою системою в армії проти системи неможливо, я прийняв рішення ще в Іракі, що я буду звільнятися з лав Збройних сил України.
У 2017-му Валерій став головою Житомирського осередку громадської організації «Український легіон». З того часу в Інституті післядипломної педагогічної освіти він проводить заняття з тактичної медицини.
Хлопці, які проходили ці заняття, потім мені були вдячні, тому що в підрозділі, на жаль, тільки вони вміли це робити.
Ну, звісно, вони стали парамедиком підрозділу.
Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, Валерій повернувся до військової служби та вступив до лав полку спеціального призначення «Сафарі».
Пройшли Київ, Бучу, Ірпінь, і в березні місяці ми вже були в Сумах. В травні місяці 22-го року я вже був в Житомирі і формував підрозділ в складі 515-го батальйону першої бригади, саме мінометну батарею. На посаді заступник командира батальйону з артилерії. Інститут післядипломної педагогічної освіти міста Житомир – це були мої волонтери. Тому, коли я так голосно кажу, що я формував підрозділ мінометної батареї і йшов на Херсон, насправді я не просто йшов на Херсон. Я йшов на Херсон з їхніми дронами, я їхав на їхніх автомобілях, з амуніцією, з харчуванням і так далі. Так далі.
При звільненні Херсона Валерій отримав поранення.
Зробивши операцію, помінявши один кульшовий суглоб, я вже зрозумів, що далі з мене якби боєць ніякий. Треба якби перекваліфіковуватися, тому що носити вже броні, каску і так далі вже змоги не було.
У 2024 році Валерій заснував школу домедичної допомоги «Жива».
В першу чергу мають навчати і дорослих, і дітей, і люди, які мають за спиною цей бойовий досвід. І Валерій Миколайович якраз є уособлення цього і бойового досвіду. Важливо не тільки, щоб це та людина, яка пройшла пекло, а важливо, що ця людина ще мала натхнення, бажання і таланти все це доносити до людей. Я отак для себе називаю універсальний солдат.
Валерій Воробйов каже, що сьогодні потрібно розповідати дітям про вибухонебезпечні предмети.
Шановні психологи, будь ласка, розмальовуйте все, що завгодно, тільки не вибухонебезпечні предмети і не їх залишки, не гільзи, не снаряди, не міни. Тому що це зближує наших дітей саме до цього дрантя. І потім пояснити їм, що до того торкатися не можна, чіпати не можна і від того треба відходити, просто унеможливлює. Тому що вони вже це робили і робили в лайтовській формі. В формі зближення через малюнки, ставлення долоняк і так далі. Не робіть цього, тому що, будемо казати, це буде дуже велика проблема.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.
Канадець. Реально хлопець з Канади.